Доброго ранку, шановні друзі. Хочу з вами поговорити про таке поняття, як лояльність. Лояльність, повага — це один із таких, знаєте, фундаментальних пунктів, з якими ми будемо стикатися в роботі, в нашій роботі. Чому? Тому що ми працюємо з людьми, і, як правило, люди сюди, в нашу організацію, приходять ззовні, де такого розуміння, як лояльність та повага, ну, воно тільки на словах існує. А ми з вами повинні будемо створювати культуру наших організацій, де ми не будемо говорити про релігію, де ми не будемо говорити про політику. Тобто все це залежатиме від нас. Тобто як ми запустимо розуміння цих принципів, так і буде. Про що я говорю? Дивіться. Що таке лояльність та повага? Понятно, що лояльність та повага, вона заслуговується роками, вона заслуговується якимись ситуаціями. Просто так, знаєте, сказати: "Уважай Васю, там, уважай Наталю Петровну, уважай вчительку, бо вона вчителька", це теж неправильно. Але нам треба швидко, дуже швидко зрозуміти, з ким ми працюємо і хто наші основні партнери. Мої основні партнери — це моя верхня лінія і Amway. Це та дорога життя, це той зв'язок, з яким ми вибудували все те, що у нас є. Amway, знаєте, на перший погляд, це система, яка в нас нуждається. Да? І ми можемо сказати: "Та, хай ради нас крутять педалі, вони нам должны", там, і так далі. Аби не ми, вони б взагалі ніхто ніким би не були. Да, це правда, так і є. Так і є. Але тут така двостороння тут взаємозалежність існує. І от я хочу вам привести декілька прикладів, і ви зрозумієте, про що я зараз говорю. Я в бізнесі 22 роки. За ці 22 роки, за ці 22 роки Amway жодного разу, жодного разу, от просто вам кажу, от так як є, жодного разу нас не підвів. Жодного разу. Жодного разу вони не зробили нам якоїсь ситуації, яка б нашкодила нам, нашому бізнесу, чи нашому якомусь ставленню, нашому відношенню. Жодного разу. І бували ситуації, от просто вам скажу, бували ситуації сотні раз, де я ставив під сомнення їхній професіоналізм. Але потім виходило так, що я десь трошки не дочув, ой, ой, sorry, sorry, sorry. І вони, знаєте, і вони, як старший брат або як батько, казали: "Та нормально, нічого, ми розуміємо, ми розуміємо. Давай, братан, вперед".
Отака ситуація, такі ситуації у нас були мільйони разів з верхньою лінією. З верхньої лінії мільйон раз були ситуації, де, ну, ми думали, що ми такі от перці, нас там якось щось з нами не так зробили. Але проходив час, і ми розуміли, що, ну, вибачте, знаєте, як ото коти побиті. І на початку ми теж чули про лояльність, про повагу. І нам говорили, що вдумайтесь, ви зараз зайшли в систему, якій невигідно, щоб вам було погано. Просто вдумайтесь, да? Система, в яку ми зайшли, їй невигідно, щоб нам було, ну, їм невигідно говорити нам неправду, їм невигідно на нас експериментувати, їм невигідно, щоб нам довго йшов товар, їм невигідно, щоб у нас були якісь проблеми там з сертифікацією, з документацією. Їм невигідно, щоб ти попадав в ситуації, де ти будеш хужим, чим ти думаєш. Да? І я обіцяв вам пару ситуацій. Дивіться. Завжди, як правило, хочеться перейти на сторону, ну, обіженого. Знаєте, і дуже часто у нас появляються партнери, у яких якась нескладуха, і ми стаємо на їхню сторону і кажемо: ну да, буває там. Ну, якби ми йдемо не на сторону МВ, не захищаємо систему, а ставимо трошки під сумнів систему, що щось вони не так зробили нашим партнерчикам нещасним, маленьким цим, вони там недополучили вчасно. І постійно я узнаю, що якщо недополучили вчасно, щось неправильно указали, щось неправильно проплатили, щось вони з нашої сторони неправильно було. І от у нас ситуація по Італії, ось остання, вчора-позавчора. Ми зробили замовлення, і замовлення до сих пор не отримано. В інвойсі було написано, що доставка на протязі 5 днів. Ну, довгенько, ну ладно, хрен з ним, ну по Італії така ситуація. Ми перевіряємо трекінги. Товар був проплачений 21-го, і 24-го уже він на точці видачі. А ми заказали адресну доставку. І наш український потребитель, який знаходиться в Італії, ну, піднімає кіпіш. Де товар, я проплатила, де то, де сьо. От. А я ж італійського не розумію, позвонити туди не можу. І я починаю давати телефони, щоб ця людина самостійно вичислила, де ж її товар. І мені ця людина пише: да італьянці це тормоза, вони такі, їм нічого не треба, вони лацюги, і МВ цей ваш теж, там же теж тільки ці працюють, італьяшки, у них постійні вихідні, постійно у них обіди якісь, у них там постійні сієсти, не дозвонишся, трубок не беруть. І оце ми з нею, дивіться, з 24 по 29, 5 днів в такому кіпіші. Я пишу письма в МВ, вони відповідають, ну так, Ну, так собі відповідають. Ну, так, як і повинні відповідати. А мені здається, що вони відповідають, щоб отмазатися, знаєте. І я вже переходжу на сторону цієї Світлани Даніловни, що якби все тут так, і ці італьянці такі всі. От. І тоді дивіться, що відбувається. Вона мені пише, каже: "Слухай, ти вже типа, ну, задолбав своїм цим МВ Італія. Давай швидко передавай мені через Україну, а от те, що прийде, ми потім або здамо, або я тобі передам". Ну, от така ситуація. І я вирішую позвонити своїм знайомим, які не в бізнесі, які знають італійську мову. Аризона, іди сюди. <clears throat> Дивіться, помощник. І ці люди, одна з них каже: Да, у них там все так пьяно, пьяно, все так медленно. Скажи спасибо, що вони тобі хоч за сутки там написали відповідь". А оказується, шановні друзі, питання давно вирішене, питання давно вирішене. І я їм пишу листи, а вони мені лояльно, просто вони б могли б, при нормальних би условиях, вони б написали: "Та пішов ти нафіг, скільки ти можеш нас задалбувати уже, слышь, ми ж тобі відповіли". <laughs> А вони написали: "Все в порядку, сеньор Андрій, там все зроблено, все ми передали, всі ми там корректировки зробили, хай очікує людина". І я думаю, і я ж дзвоню цій людині, кажу: "Ну що, вам дзвонили кур'єри?" "Ні, ніхто не дзвонить, кому я нужна, все, вони тут всі такі, вау". От. І я набираю людину извне, і вона мені опять каже: "Та ну, хорошо, давай ми завтра", каже. <laughs> Ай, клас. Італійці такі тормоза, вообще кончені тормоза. Я кажу: "Так давай наберемо". Вона мені каже: "Ну давай завтра. <laughs> Давай ми завтра". Ну, то есть итальянский синдром я на цю женщину перекидувався. Я шукаю следующего человека. Пишу: "Слухайте, треба позвонити, ось мої дані, там пін-код". Не відповідає одна, не відповідає друга. І тут вони одночасно відповідають дві моїх знайомих. Кстати, теж через TikTok ми з ними познайомились, теж колись вони реєструвалися у нас. Тобто, бачите, бізнес Amway нас об'єднав завдяки TikTok. От. І одна з жіночок пише мені: "О, я без питань, мене вихідний, зараз все питання ваше вирішимо". Ребята, 2 минути, 2 хвилини, і питання вирішене. Вона дозвонилась, оказується, легко дозвонилась. А мені всі розказують: да дозвонитися нереально, там якісь пін-коди запитують, невозможно вообще. Одному невозможно, другому, третьому. І у мене, в старого пенька, в голові складається така думка, що всі італьяшки, лацьки, такий самий МВ і так далі. Шановні друзі, все розрулилось, все дуже просто. Ця Валентина дозвонилась швидко. І вона мені каже, ця Валя: "Слухайте, я набирала вашу заказчицю, я не можу до неї дозвонитися". Оказується, друзі, до неї невозможно дозвонитися. Кур'єр же пише їй не в Телеграм. Кур'єр же, який везе, який робить корректировки, він же ж їй дзвонить на обычный телефон.
Дозвонитися невозможно, неправильно указали код, не в той строке указали індекс. Через то й не везуть. А ми тут підняли кіпіш, що МВ хреновий, доставка хренова, Європа загніває, італійці тормоза, бухають, тільки нічого не ділають. От на цьому прикладі я хочу вам пояснити, що таке лояльність і уваження. Я усомнився в том, що наша система, наш МВ любимый, наша мощнейша організація, яка завжди бореться тільки за репутацію, за авторитет, вони горой за це стоять. І я усомнився, що, ну, на перше місце поставив свою заказчицю, знаєте, яка там кіпіш підняла. Мені за це стидно очередной раз. Шановні друзі, МВ — це мощь. Це мощь. Це система, в яку відбираються люди. Ну, нам туди, ну, я вам скажу отак от, ну, про себе, я про вас не буду говорити, про себе скажу. Весь гімор, весь галімий авторитет підмиваємо тільки ми, а не МВ. МВ все робить шикарно, швидко і ідеально. Все, що, всі косяки, які стосуються МВ, вони з'являються тільки із-за нашої недолугості. Понимаєте? Через то, шановні друзі, не сумнівайтесь в них ніколи. Отаких ситуацій, як от зараз з Італією, я вам можу розказати десятки. Ну, зі мною такі були десятки раз. І я очередной раз ну, підтвердження получаю, підтвердження, що косякуємо ми, а не вони. І якщо ми переходимо на сторону людей, які роблять косяки, приймаємо їхню сторону, ми підламуємо, підриваємо авторитет не тільки МВ, а й свій. Шановні друзі, швидко розберіться, хто такий МВ, швидко розберіться, хто така ваша верхня лінія, і задумайтесь над тим, чи выгодно їм, щоб вам було невыгодно. Чи выгодно їм? Чи можуть вони відноситися наплевательски до нас з вами? Я вам отвечу: нет. Нет. Вам же ж не наплевать на ваших дітей. А наші діти завжди думають, що ми хочемо їм хуже зробити, да, коли їх часником кормимо. Ми не хочемо, ми хочемо лучшого. Ми коли заставляємо дітей вчити англійський, ми коли заставляємо дітей не сидіти до 3 часов ночі в телефонах. Ми хочемо їм хуже? Ні, ми хочемо їм лучше. Але люди, як правило, да, хочуть йти по легкому путі, і ми що? Сумніваємося, сердимося. Мама запретила ночью сидіти в телефоні, да? Отак і тут. Ми повинні з вами завжди тримати лінію, шановні друзі. Якщо ми будемо тримати лінію за верхню свою лінію, Вони важливі. Вони знають. Якщо десь щось нам непонятно, ми можемо в першу чергу нам треба розібратися в собі. Чого так сталося, чого я так думаю, і не спішить з висновками. Правда, везде люди. Ну, я розумію, там теж наверху, там теж в компанії люди працюють, вони мають право на помилки. Да, це так і є. Але за 22 роки я не зустрів жодного разу ні з верхньою лінією, ні в компанії Amway якихось, знаєте, косяків в сторону нас. Все робиться настільки класно, просто ми цього не бачимо. Історій буде багато і в вашому житті, так що пам'ятайте, відстоюйте тих, хто вас підтримує. Як казав мій спонсор, завжди пам'ятай, хто тобі памперси міняв. І будь до них лояльний і відносься до них з повагою. Така ситуація. Всього вам найкращого, миру вам та добра. Не сумнівайтесь ні в верхній лінії, не сумнівайтесь ні в Amway, не спішіть з висновками, думайте, міркуйте, бо ви в найкращому бізнесі в світі. Тут існують самі, самі справедливі принципи. Візьміть, будь ласка, час знайдіть і почитайте етичний кодекс на сайті, етичний кодекс компанії Amway. І ви зрозумієте, на чому базуються їхні принципи. Всього найкращого, пока-пока, гарного вам дня. До зустрічі сьогодні ввечері. Пока.